Вітаю всіх, шановних копію Gunner HEAT PC у Steam на різдвяних знижках, тому що раніше я записував вам відео не на зовсім ліцензійній, а точніше можна сказати, зовсім не на ліцензійній версії. І там підтримка, відповідно, нових версій виходила не так швидко, ясне діло. А тут з останнім оновленням вийшла така, знаєте, доволі непогана новина. Тут додали саме підтримку вже піхоти. Тобто раніше як декілька танків їдуть на одну точку, захоплюють точку, відбивають там контратаку і все, місія завершена. Зараз же додали, бачите, такі М113 вони і були, в принципі, але я і раніше не розумів, для чого вони, відповідно, були зроблені, тому що з них толку ніякого не було, тому що вони, ну, 50-й калібр, по факту це техніка для того, щоб десантувати піхоту. І саме зараз вона тепер для цього тут і заспавнилась. Зараз на прикладі ось цієї місії покажу вам, як тут працює зараз злагодження з піхотою, взаємодія з піхотою і тому подібне. У нас є тут декілька позицій, які ми маємо захопити за допомогою цілого загону танків. У нас 4, а буде Т-72 Західної Німеччини і 4, відповідно, БТРів чи БМП для підтримки піхоти. Саме у них заряджена піхота. Наша задача, щоб піхота була повністю ціла і дійшла до позиції. Ви бачите, вон там от стоять БМП-1, в них там також сидить піхота радянська, бачите? Вони тут є з автоматами, вони пригинаються, коли по ним стріляєш. Також є ось такий загін з протитанковими якимись засобами. І десь я бачив, сидить, ось тут, напевно, що ось, та, сидить з СПГ засобом. Тобто тут не так все буде просто і легко. СПГ дуже добра штука, вона може нормально підбити як і танки, так і, відповідно, БТРи. Ну що ж, задача спочатку заїхати на цей пагорб. Ну, 4 танка, я думаю, що це цілком достатньо буде для того, для виконання цієї місії. Просто вам вирішив показати, як воно тут працює. А чому я купив саме цю гру? Ну, мається на увазі ліцензійну. Тому що в 2025 році, якщо все буде добре, розробники будуть додавати вже мультиплеєрні баталії. А мультиплеєрні баталії це вже буде дуже цікаво. Відповідно, там хочуть зробити вже повноцінну взаємодію з піхотою. Так, а скільки туди? По мені стріляє, гад. Є, мітка є, вогонь. Попав, походу. А, ніфіга собі. Без додаткового захисту Т-72 теж, в принципі, не так то і легко себе почуває, блін. І напевно, що мене підстрелила сама ця СПГ-ха. Треба трошки відступати, відступати. Блін, ніфіга себе, глянь, які ефекти прям тут, звісно, приємні. Да, СПГ валить.
Попав, ні? На! Не попав, пише. Давай сюди. Так, трошки відступаємо. Блін, ну диви, 4 танка валить, а вони хоч би що, гля, майже попав. Так, треба швидше приймати рішення. Перезарядка, перезарядка. Осколочно-фугасні, давайте, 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 давайте. Заряджені чи ні? Так, заряджені. Ой, блін, так я ж навів. Я не бачу, чи є пошкодження, чи ні. Вони, блін, там ще відстрелюються, ти, блін, СПГ-9. Давай! Недольот, недольот. Ладно, зараз кулемет поставлю, напевно, що. А! Летить! А! Блін, як воно довго летить, звісно, це СПГ. Подбили наш другий танк. Блін, що твориться? Що твориться? Для того, щоб забезпечити підтримку цю. А що, я один залишився? Цей танк теж підбитий? Чи що? Main gun barrel compromised. Цей теж уже не стріляє. Ну, я поняв, що. Ну так а цей теж уже не стріляє, що? Він то їде, але в нього залишився кулемет. Не так то легко все це виявилося. СПГшники насправді доволі живучі. Виявляється, я буду по черзі їхати кожним танком. В принципі, 4 танка зразу виїжджати то і не потрібно, чесно кажучи. Це марне використання техніки. Можна якось проїхати, спробувати, ну, не на пагорб виїжджати, а трошечки збоку. Осколково-фугасний заряд. Зараз заряжу, до речі, його. Я думав, що їм буде краще справлятися з цими персонажами, які сидять там в посадці. Вони бачу. А що вони? На!
Секундочку. Ні, праворуч, каже, трошки. Отут. А, вон там. Оп-оп-оп. Постріл. Овер. Попав, короче, попав, каже. А що там ще зліва? Приближати я, на жаль, теж не можу більше. Ага, бачу. Ну це БМП-1 там у них стоїть. Блін, така маленька. Блін, попадеш. Йом. Стріляє. На, блін, тобі там теж. Куди воно полетіло, блін? На. А він пристрелюється, гад уже. Попав. Йой-йой-йой-йой. Падла. Попав. Ще. На жаль, влучили знову з такою ж самою проблемою. <laughs> Вибили цей головний. Вибили ствол. Так, ну, піхоту я трошечки там подамажу. Той відступає назад. Їжджає на ремонт. Ну, ремонту тут немає. Але. Блін, ну як же швидко він їде? 40 км в час по такій пахоті. Де там ті падли? Їх так погано видно. Ну давай. На! Блін! Блін, та що ж таке? <laughs> Грьобаний БМП-1 розносить уже другий танк. Міс. Не попав. Я не можу просто приблизити, блін, далеко дуже, я не бачу. Реально не бачу. А він перестав стріляти, я думаю, що наче попав. На! Міс, каже. 3 БМ-15 АПФСДС. Що собі абревіатура? Полково фугас? Ні, які там. Підкаліберний якийсь там. Давай. На! Блін, тупо в точку валить, я в шоці. На. Ну пока, ну каже, що не попав, блін. Як не попав, як має попасти. Блін. Ладно. Хрен з ним. Праворуч, що там? Ще одна. А, я рухатись не можу, я можу тільки стріляти. Ну добре, нехай стріляє. Беремо третього. Рухаємось. А, він там стріляє. Та, боти тут доволі таки серйозні, ребята. Просто так їх не підстрелиш. Ти тільки висовуйся, вони сразу тебе, блін, за пару кілометрів вже навалюють. А о. Ну, і за тебе грають, в принципі, такі самі боти, тому <laughs> можуть нормально так вас галянуть. Настрелює нормально. Так, добре. Навідник, що він там скаже нам? В тому лісі, лісі темному, блін. Enemy APC. Ой-ой-ой, там щось є. Блін, да, є! Назад! Назад, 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 назад. Гад! Блін, хто це так попадає? Йопересете. Там СПГшники просто. О, блядь, ще летить! Там птури ще якісь, блін. Птур летить, диви, диви, диви. <laughs> От бляха. Підбили трак. Трак підбили. Так, останній танк живий. Вирушає на підтримку. Блін, я думав, що це буде швидше. Бо я ще навіть основної механіки вам не показав. Як тут працює саме висадка десанту і тому подібне. То вони поки стоять, чекають, поки я зачищу зону для десантування, і потім вже будуть штурмові дії. Хоч гляну збоку, як воно звучить. Де он, де он? А, від'їжджати, від'їжджати. Блін. Destroy enemy anti-tank position, в принципі, я зробив. А тепер треба ще знищити БМП, які там гади стріляють. Бачу. То наші стріляють, чи що то? Чи то рикошети, що то летить? <laughs> Так, тепер нам треба рухатись на стартову позицію і захищати Альфа і Браво. Ух ти, блін, пролітає. Я не знаю, тут залишилось всього-навсього дуже мало. Що це було? Дим, походу, стріл. А я за цей можу кулемет сідати, до речі, 12,7, все ж таки. Чомусь не можу, на жаль. А, може тут треба? Ні, не можу. Тільки 7,62 спарений. Цей кулемет не працює. Так, під'їжджаю до точки. Ну зараз Юр Платон зараз будуть розвертатися для атаки на позиції. Позиції відомі. Три танка вже втратили, блін. На! Попали. Ліворуч, ліворуч. Ух ти, падла! Ззаді, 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 ззаді. На! Попав. Нова ціль, нова ціль. Піхота, походу, да. Піхоту давайте вальнем просто так. Ага, хаєшки, хаєшки. Вон там піхота стоїть, гадіна. Пау!
Ceasefire. Так, починають рухатись М113. БМПхи, по-моєму, труба, ні? Я думаю, труба. Треба рухатись разом з нашими М113. Зараз вони почнуть висаджувати піхоту. О, навалюють. Пішли дими. А де дими ділись? <laughs> Бачу, ось піхота. А вони присідають, коли ти по ним, до речі, стріляєш. Такі хитрі, хитрі. Ба. Там якийсь РПГшник ще живий, походу, валить. А, оце це я дими кинув аж туди. <clears throat> Все ще живі гади. РПГшки. Попав. А ну, все, вже один стає. <laughs> Так, треба, коротше, вальнуть сколково-фугасні та і все. А їх так не так багато, я бачу. Підбили М113, йой-йой-йой. З одної піхота вивантажилась. З другої не встигли, походу. Все, піхота біжить. Ну, старається бігти.
Ха. Перезарядка. MG. Так. Objective 1 забрали. Є попадання. Так, праворуч тепер трошки. Напевно, що забрав. Все, нема там. Перший об'єкт забрали. Блін, так я дуже бачу. О, я живі. Просто лежать. Стріляють десь звідти. З тих кущів. 18 секунд. Секундочку. А, з тої сторони також ще, типу, піхота висадилась. А, ну так, у мене ж було 4. 4 машини. До речі, у мене є якась артилерія? У мене ж артилерія є. От я балбес. Хоча вже це доволі близько до моїх позицій. Давайте дим дамо для прикриття наших трупців. <laughs> Трупці. Поки що живі, біжать, окей. Поки йде перезарядка, стріляти не може. Карусель там якась не крутиться. Як там рентгену все можна подивитись. Як тут розташована боєукладка. Де тут осколково-фугасні, де які, скажімо так. О, пішли дими. Файно, файно. Чого собі дими, слухайте, оце да. Arma чи сквад віддихає, гля, дими просто вище якихось дерев навіть здіймаються. Це <laughs> серйозно. Біжать, біжать. Сподіваюсь, наша арта. Все, все. Завдання виконано, тому що всі ми забрали Objective 2, Objective 1 і все тому подібне. Ось так от зараз виглядає поле бою. Зараз понаблюдаємо, як тут Було попадання, з чого і хто добре відстрілився. Ну, БМП, я вам скажу, добре трималась і доволі довго. Так, тут два мінус. Один американець навіть забіг теж. Щось тут нам проснувся, другий американець. Всі живі. БМП буде захоплена. Ну, я думаю, що вона не сильно пошкоджена. Хіба всередині. Тут два мінуса. Ну тут десь відділення, не більше, скільки тут було тут. 2, 4, десь 10. Взагалі щось мало, я б сказав. Ну і в тій лісосмузі там також дуже багато людей було. І я забув, що в мене є ще ж підтримка, типу, артилерії, підтримка літаків навіть у цьому можна було б визвати на ці БМП літачки, вони там відбомбили би красиво і все було б чудово. Ну, тим не менше, завдання виконано, це тут вже баги. Дивимось, чим це все закінчилось. Mission Result. Ну, ви виграли та виграли. Таке було влучання, нічого собі. От таке було влучання, але це, походу, було осколково-фугасні. І пробиття. Ні, я не бачу пробиття. От оце вже пробиття конкретне було. Це було попадання в дуло, через що дуло перестало працювати, напевно, що. Активної защити тут немає, бачите, тобто захистів той контакт, контакт 1, контакт 2, блоки активного захисту немає зараз їх. І тому всі кумулятивні снаряди просто наносять максимальний урон. Я сподіваюся, що в наступних оновленнях розробники добавлять. Тут у нас було знищено правий трак. Тут було пробиття, до речі, було. Бачите, трошечки залетіло якісь декілька осколків. І за цього, походу, перестала пушка працювати. Це, ну, майже без пробиття. Це також було незначне пробиття. Ну, дивись, башню тримає добре танк. Це було на виліт просто, <laughs> я в шоці. Скільки було попадань, дивись, оце вже прям конкретно. А вона не загорілась, поняв? До сих пір. Це було попадання в лівий трак, теж його знесло. В дуло <laughs> було попало, ніфіга собі. Почекай. Чи це хто стріляв? Чи це я стріляв? Ні, це він з РПГ стріляв. Ні, це не СПГ, це, ну, точніше, заряд від СПГ, правда. А от стріляє, гля. <laughs> Прям в дуло попав. З дуло в дуло. Це, майже сказати, не пробило. Трошки зайшло, але не вистачило кінетичної енергії. Ну і все, ну і все. Дякую за увагу, любі друзі. Підписуйтесь на канал.